Християни як страуси, серйозно. Деколи мені здається, що це ідеальний опис е, християн, тому що деколи ти, ти, ти можеш стикатися з якимись такими людьми, які ведуть себе ну не, не як християни. Християнство – це не про секту, не про те, що ти, ви там в якійсь своїй маленькій спільноті щось робите, от десь там собі в храмі попоклонялись Богові і пішли собі, і взагалі е, ніхто і не знає, що ви там з Богом, що ви християни і так далі. Ні. Е, християни – це коли ти дійсно несеш істину Божу, ти впливаєш на весь цей світ. І так поставив Господь. Він прийшов і він поставив для цього церкву. Церква – це не храм, в якому просто йдуть якісь збори, там, де люди можуть зібратись, поспівати пісні е- і піти собі додому. Ні, це місце і це спільнота людей, яка йде, яка дійсно впливає на все абсолютно, тому що вона впливає найперше на розум, на серця людей, бо вона поширює істину Божу. А якщо ти не поширюєш істину Божу, якщо ти не несеш Христа, значить Христа ще, можливо, і немає всередині тебе, всередині твого серця. Бо коли на першому місці Ісус, ти виконуєш Слово Боже, ти приймаєш Слово Боже, ти несеш Слово Боже, це дуже важливо. А якщо в тебе на першому місці ще цей світ, ти боїшся, ти не хочеш, ти звертаєш увагу на інших людей, то, звичайно, що е, ти обираєш не Бога. Амінь.